З Катериною Аніщенко, адвокаткою. Пані Катерино, вітаємо вас в ефірі.
Добрий день.
Дякую, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Отже, давайте спробуємо розібратися, як же так відбувається, що людина начебто оновила дані, але все одно в застосунку «Резерв Плюс» може е- з'явитися червона стрічка, якої е- всі, е- ну, може і не бояться, але не хотіли б зустрічати в своєму застосунку і опинитися у розшуку.
А, дійсно, бувають такі ситуації, бо ми розуміємо, що опинитися в розшуку – це можливо бути не лише тим військовозобов'язаним, а які не оновили вчасно свої дані, які не пройшли В Л К, як того вимагав закон, якщо були в статусі обмежено придатні. А статус з'явитися в розшуку – це може бути, коли направлена повістка, наприклад, на роботу або за останнім місцем проживання. До речі, мені відомі випадки, коли оголошення в розшук відбувається, якщо людина не має В Л К.
Угу.
І такі можливі варіанти.
А е, також зазначається, що бувають випадки, коли е, людину оголошують в розшук, навіть якщо в неї є дійсна е, відстрочка. А як тут бути і як е, таке можна впровадити?
Такі взагалі не поодинокі випадки, коли людина й оновила дані і має право на відстрочку, і все, там все добре, але її оголошують розшук, бо була в подальшому направлена повістка навіть після оновлення даних, за якою військовозобов'язаний не з'явився.
Ага.
І такі вже і судові справи є, коли оскаржуються такі постанови про накладення саме штрафу. А ми можемо припустити, що це штраф, людина не погодилась, і там двадцять дві з половиною, з урахуванням того, що десять днів пройшло, а людина не оскаржена, не сплатила, то справа передається до виконавчої служби, і там уже п'ятдесят п'ять тисяч стягнення коштів, бо сума удваюється по Кодексу України про адміністративне провадження. І потім, по суті, залишається єдине йти до суду і оскаржувати цю постанову.
Тобто, якщо людина оновила дані, має право на відстрочку і отримала, зібрала там пакет документів, отримала чи то бронювання, чи то відстрочку, е- за яким же тоді принципом вона може опинитися у розшуку? Хто ж тоді е- визначає? Сам терцентр е- комплектування? Е- адже з одного боку він мав би бути поінформований, що людина е- виконала всі свої е- громадянські е- обов'язки і е- чесно з державою, і в електронному вигляді все це зафіксовано, а значить і зафіксовано в електронних базах. Чи немає у них доступу до електронних баз, чи як це відбувається?
Дійсно, якщо ми будемо говорити в контексті оголошення в розшук саме питання з працівниками територіального центру комплектування та соціальної підтримки, то тут оголошення в розшук можливе лише за заявою територіального центру, яка направляє до відділу поліції, що особа там не з'явилася. Дійсно, є такі недоліки, коли ми розуміємо, що система «Оберіг плюс» працює, і, по суті, туди повинні сходитися всі абсолютно інформація, яка наявна в Т Ц К то щодо військовозобов'язаного. Тобто, по суті, «Оберіг» містить всю інформацію, це як особова справа, да, військовозобов'язаного.
Угу.
Не міститися інформація, що там була повістка, не була, отримав, не отримав, оновив вчасно дані, навіщо тоді оголошувати в розшук? Але, на жаль, ми бачимо непоодинокі випадки, коли, ну, будемо називати це збій в системі, і дійсно йде оголошення в розшук, але з позитивного зазначу, що відомі мені випадки, і, зокрема, і з військовозобов'язаними, які до мене зверталися, коли е, б'ється інформація, що в розшуку, ми з'являємося, показуємо, що ми з'явилися вчасно, оновили дані вчасно, заброньований, е, В Л К пройдено, тобто нема підстав для оголошення в розшук.
Угу.
І тоді територіальний центр комплектування та соціальної підтримки, оператор, зокрема, знімає цю інформацію е, шляхом складання протоколу, постанови і закриття провадження за відсутністю складу адміністративного правопорушення.
Угу. Е, а штраф в такому випадку людина не сплачує?
А ні, якщо буде з'ясовано, що відсутність складу адміністративного правопорушення, тоді справа закривається і штраф не сплачується. До штрафу притягуються ті особи, яких дійсно є підстави для того, щоб розуміти, що вони не з'явилися по повістці. Якщо людина не погоджується зі штрафом, вона вправі її оскаржити. Зараз працює система, нагадую, що якщо ти погоджуєшся зі штрафом, то це вісім з половиною.
Угу.
Якщо ти не погоджуєшся, то це може від сімнадцяти до двадцяти двох тисяч гривень за першою повісткою. Ну, в подальшому, якщо не погоджуєшся, то лише в судовому порядку ти можеш скасувати цей штраф.
Е, чи можемо ми собі уявити е, в сьогоднішніх обставинах ситуацію, коли людина не знає, що їй була надіслана повістка і не поінформована про те, що е, повістка була надіслана і вона її просто не знала про неї існування, тому не забрала?
Однозначно такі випадки є. Сюди е, також добавлю такі неприємних ситуацій, коли військовозобов'язаного віку людина виїхала за кордон на законних підставах, так, і в резерві плюс оновила інформацію, що за адресою місця реєстрації вона не проживає і вказує свою іноземну адресу.
Угу.
Але Т Ц К направляє повістку за адресою реєстрації, яка зазначена в Україні, і, відповідно, в подальшому таку особу оголошують розшук, але він перебуває за кордоном і вчасно оновив свої дані і сповістив Т Ц К про те, що він не проживає за вказаною адресою, тому фізично з'явитися, отримати цю повістку не може. З цього приводу однозначно виключно лише судове рішення допоможе, звернення до суду, оскаржувати такі постанови щодо оголошення в розшук і а, зняття інформації про розшук, оскільки особа вчасно оновила дані і підстав для розшуку такого немає, тому що він не переховується, а навпаки надав всю вичерпну інформацію щодо місця свого перебування. Щодо тих повісток, які дійсно надходять на Укрпошту, давайте будемо також чесними і говорити, що працівники Укрпошти, виконуючи свої зобов'язання, надсилають повідомлення в поштову скриньку, але ми, як звичайні люди, громадяни цивільні, не завжди її перевіряємо.
Угу.
Це повідомлення може впасти поза поштовий ящик, і взагалі ми навіть не розуміємо, що якийсь є якийсь лист, який повинні ми отримати.
Виключно в даному випадку працюють добре роботодавці, коли приходить розпорядження щодо оповіщення працівників, навіть якщо ці працівники заброньовані і ця інформація є, але роботодавець повинен виконати приписи Т Ц К цього розпорядження і оголосити про те, що їм необхідно з'явитися до Т Ц К, не дивлячись на те, що вони є заброньовані.
Угу. Ем, наскільки розумію, то е, повістки Укрпошта розсилає якимось спеціальним е, рекомендованим листом. І наскільки я розумію, е, про м, такий лист е, людина має бути сповіщена і повідомленням на телефон, чи це не обов'язково?
За правилами пересилання рекомендованих листів з повідомленням, це дійсно передбачено, що повістка направляється саме рекомендованим листом. А в чому суть, да, щоб розуміли наші громадяни та слухачі? Зазначається окремий трекінг відправлення, по якому можна відслідити шлях цього листа. Тобто він вийшов з відділення Укрпошти, направлено Т Ц К, які відділення пошти, там сортувальні центри він прийшов, і саме шлях цього листа до відділення Укрпошти за адресою місця проживання військовозобов'язаного. Після отримання такого листа, саме за трекінгом направлення можна відслідкувати це. До речі, з цього приводу вже є також судові справи, де е, люди отримували штрафи, а відслідивши трекінг відправлення, цей лист навіть не заходив в той населений пункт, де проживає військовозобов'язаний.
Угу.
І такі можливі випадки. Тому, знову ж таки, повертаємось до виключно до вирішення цих справ в суді. Але якщо в ідеальному варіанті, то дійсно лист надходить на Укрпошту, і працівник Укрпошти а, видає таке повідомлення, маленький папірець, зовсім маленький, можливо, <laughs> десять на п'ятнадцять сантиметрів.
Угу.
Зазначено, що на вашу адресу прийшло рекомендований лист, просимо з'явитися. Крім того, в цьому повідомленні зазначається саме від кого вже прийшов. І тоді військовозобов'язаний вдвічі думає, чи йти забирати цей лист чи ні, якщо отримає це повідомлення.
Угу.
Якщо, повертаючись до вашого питання щодо е, смс-повідомлення, то це можливо бути, якщо відправник, тобто в даному це, е, варіанті територіальний центр комплектування та соціальної підтримки, зазначить номер телефона отримувача.
Угу.
Тоді ми говоримо, Укрпошта сповіщає, що на вашу адресу прийшов рекомендований лист. Будь ласка, з'явіться до відділення пошти і зазначається номер відділення. Але знову ж таки, якщо буде зазначений номер телефону. А я зі своєї або цей номер телефону зазначений у відділенні пошти, якщо, наприклад, неодноразово отримує рекомендовані листи цей адресат.
Угу.
Зі своєї сторони скажу, що а, ну, мені невідомі випадки, коли Т Ц К навіть у військовозобов'язаних, які оновили свої дані в резерві і зазначили свій актуальний номер телефону, направляють повістки, вказувавши їх номер телефону.
Угу. Ну, можливо, це було б ефективніше, ніж маленький клаптик паперу у поштовій скриньці, яку ми не так часто перевіряємо. Наостанок ще, пані Катерино, поцікавлюся алгоритмом дій. До прикладу, я сьогодні оновлюю свій застосунок «Резерв Плюс» і бачу, у мене там засвітилося червоним розшук. Я знаю, що у мене начебто проблем із законом і державою немає. Всі, свої, всі вимоги від держави як до громадянина я виконав. Що мені робити?
Однозначно з'явитися до Т Ц К, який оголосив вас з метою з'ясування цих обставин.
Угу.
Чому це варто зробити? При першій же зупинці перевірки документів, а ми розуміємо, що працівники поліції зараз вправі перевіряти документи в будь-яких громадських містах, будь то в спортивних залах, будь то в магазинах, будь то в парках та в інших розважальних центрах, у чоловіків, зокрема, паспорт та військово-обліковий документ. При перевірці буде з'ясовано, що особа оголошена в розшук, навіть якщо вас перевіряють документи, наприклад, моделюємо в Києві, але ви перебуваєте в, в, на обліку у Вінниці, то вас буде доставлено до найближчого Т Ц К в районі, де вас зупинили.
Угу.
Це, по суті, проблеми витрачення часу і з'ясування цих обставин, які можна було б уникнути, якщо ви, з'ясувавши, що дійсно вас в розшук подали, з'явитися до Т Ц К. Розшук знімається з моменту, коли особа з'явилася. Все, підстав для розшуку немає, я з'явилася, я не переховуючись.
Угу.
Суть розшуку, зокрема, чому оголошують? Це для того, щоб з'ясувати, чи дійсно військовозобов'язаний перебуває за тією адресою, яку він вказав в резерві, або яка зазначена в його особовій картці. Якщо особа не з'являється, то значить його немає і він повинен сповіщати, бо ми розуміємо, що в нас в Україні є воєнний стан, є правила ведення військового обліку, і у разі зміни адреси місця перебування військовозобов'язаний повинен повідомити про це територіальний центр комплектування та соціальної підтримки.
Зрозуміло. Ну тоді від себе додам, що е, усі, хто користується застосунком Резерв Плюс, регулярно оновлюйте його бодай раз на два-три дні, аби не потрапити в неприємну ситуацію, бо бачимо, що жодна система не є ідеальною. Колись буває збій, колись треба повторна перевірка. Будьте чесними з державою, і тоді е, проблеми з законом у вас не повинно виникнути. Е, дякую вам, пані Катерино, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Дякую за е, роз'яснення і змістовну розмову. Нагадаю, що на прямому зв'язку з нами була Катерина Аніщенко, адвокатка. Спасибі.